Привіт, хлопаки! На даний момент у світі десктопних процесорів твориться якийсь хаос. Одні роблять їх добре, але важко мати процесор від тої компанії і дві нирки одночасно. Інші вирішили відказатися від нормальних процесорів і зробити свої, але, звісно, потрібно перевернути всю індустрію з ніг на голову і перейти на мобільну архітектуру, і плюс робити їх тільки для себе. Так, вони змогли зробити хороші процесори, але це вже тема для іншого відео. І тільки одна компанія стала на сторону добра. Я про звичайних геймерів, також ще не дуже таких багатих професіоналів у різних сферах, типу відеомонтажу чи розробки різних програм і тому подібних речей. Одним словом, компанія, яка стала на сторону простих людей. В даному відео ми поговоримо про AMD, а саме про їхній актуальний і на даний момент вже в якомусь сенсі легендарний, не побоюсь цього слова, процесор Ryzen 5 3600. Рекомендую поставити сир на ваші бутерброди, бо ми починаємо. Давайте по порядку. Що робить цей процесор особливим і таким бажаним серед великої кількості звичайних користувачів? Може, він показує самий високий рівень продуктивності? Та ні, він далеко не самий потужний швидкий процесор, є варіанти в рази краще від тої самої AMD і тим більше від Intel. Можливо, він самий бюджетний? І знову ні, у AMD є варіанти подешевше, та й у Intel також. Так, може, до нього дешевші материнські плати? Але ні, вони плюс-мінус на рівні з іншими виробниками. То що робить його особливим? А його головна фішка – це баланс. Причому не у деяких пунктах, а просто у всьому. Давайте я відповім на головне питання цього відео, а потім ми вже будемо розбиратися більш детально, чому так. Чи є у нього альтернативи? І як би це сумно не звучало, але, на жаль, ні. Якщо вам цікаво, я обожнюю Intel та їхню продукцію, але здоровий глузд мені каже, що як би ти їх не любив, але вони все одно не можуть дати битви цьому процесору. А тепер давайте більш детально. Для визначення конкурента завжди що є головним критерієм? Правильно, ціна. На даний момент ви можете вільно купити Ryzen 5 3600 за приблизно так 2900 гривень в багатьох офіційних магазинах. Його прямим конкурентом по ціні є Intel Core i3 10100F. А більше варіантів серед нових і актуальних процесорів в цьому бюджеті нема. І саме на фоні цього процесора ми розберемося, а чому ж він такий особливий і чому інші процесори на його фоні це тільки тінь. Так як головна задача процесора це рахувати, то ми відразу перейдемо до цифр. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на кількість ядер в наших процесорах і на кількість потоків. І відразу по цьому стає ясно, що Intel хоче нас десь підманути. У Ryzen 6 ядер проти 4 у Intel. І головне, 12 потоків проти 8 у Intel. Багато з вас можуть сказати, що кількість ядер ще ні про що не говорить. І так, я з цим згідний, тому потрібно спуститися нижче по характеристиках, можливо, у Intel самі ядра набагато краще і відразу все стане на свої місця. Давайте перейдемо до тактової частоти. І знову неясно, за що Intel просить такі гроші. Тактові частоти приблизно одинакові. І знову ви можете мені сказати, так не в частотах щастя. Процесори десятилітньої давності також могли мати похожі частоти. Це ж не робить їх крутими на даний момент. І знову я з вами згідний, тому нам далі по характеристиках. Ну все, Intel, не смішно, витягуй свого козиря з рукава у вигляді кешу третього рівня.
Хотілося мені би так було, але і тут це плачевно, я б сказав навіть дуже. 32 МБ у AMD проти 6 нещасних мегабайт у Intel. Ці цифри навіть стидно порівнювати. Точніше, навіть не стидно порівнювати, а їх просто порівнювати не можна. То може для Intel буде дешевше взяти материнку і охолодження? І знову ні. Комплект хорошої материнки і кулера вийдуть практично одні ті самі кошти, для Intel може навіть трошки дорожче. Ну якийсь плюс має бути у Intel. На жаль, ні. Ryzen 3600 обходить конкурента в лапках у вигляді Core i3 10100F по всім критеріям. Я вам більше того скажу, він обійде і багато дорожчих процесорів від Intel у вигляді того самого i3 13100F чи i5 10400F, де бюджет вже більше ніж на 30% дорожче. То в чому справа, спитаєте ви? Ми часто обговорюємо такі питання у нас в телеграм-чаті, де кожен його учасник обожнює ПК. А якщо ви теж такий, то ви з радістю можете приймати участь у вирішенні наших ПК-спорів. А може вам потрібна допомога, то залітайте до нас в телеграм-чат. Посилання на нього буде в описі під відео. То чому Ryzen такий хороший і одночасно дешевий? А річ в тому, що ми живемо в епоху жорстокого маркетингу і капіталізму, де той, хто має більше грошей, той має більше реклами, а хто має більше реклами, той має відповідно більше продаж. А так як Intel компанія вже з дуже багатою історією, та й просто вона дуже багата, то вони можуть собі продавати свої продукти, ну, на порядок дорожче від своїх конкурентів. І все одно люди будуть їх купляти. На жаль, зараз це працює саме так. Тому я і записав для вас це відео, щоб ви не попалися в цю пастку і зробили свій розумний вибір. Не потрібно платити за бренд, якщо у вас нема на то коштів. Для вас головне отримати максимальну продуктивності за мінімальний бюджет. Ще можна якось зрозуміти людей, які купляють собі нові айфони, бо в результаті вони получають такий зручний інтерфейс і екосистему компанії. Але це просто процесор. Річку ви поставите на материнську плату, полиєте зверху термопастою і накинете кулер. Все, ви більше його бачити не будете, і все, що вам залишиться, це тільки швидкість його роботи. А як ми вже вияснили, в цім аспекті Ryzen дуже сильно обходить конкурентів у своєму бюджеті, і навіть трохи більше. Тому робіть висновки, чи є сенс у інших процесорах в цьому ціновому сегменті, і чи взагалі потрібно переплачувати за бренд тої речі, якої ви бачити взагалі не будете. Це буде для вас їжа для роздумів після цього відео. А вам я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Чекаю на ваш лайк і думку в коментарях. Не забувайте про наш телеграм-чат, там вам допоможуть. Все, дякую за перегляд. Щасливо!